Зараз у нього такий період розлучення, ти щось писав йому, підтримував якимось чином?
Угу. Ні, зараз я не буду йому нічого писати і підтримувати. Він вирішив зробити цей крок. Це дуже важкий крок, його треба буде підтримувати через півроку.
Угу.
Зараз він має пережити самостійно, що бляха-муха, от оце сталося. А от через півроку йому треба казати, акцентувати: чувак, бач, а тепер отак, а тепер отак, а тепер отак, а тепер в житті легше стало. Якщо вони вирішили розійтись, я і Настю знаю дуже добре, ну, це їх право. Це набагато краще жити з людиною, яку ти не любиш, гірше, ніж розійтись. Я так вважаю.
От я якраз хотів запитати, це ти на власному досвіді, напевно, до цього дійшов, да?
100%.
І оце формулювання, воно якраз є головним, що краще.
100%. Да. Я певний час жив у шлюбі, в якому я був нещасливий. І я його тягнув через те, що я не знав, як це пояснити своїй дитині. Зараз я розумію, що навіть для дитини батьки, які